Ай, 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 ай. Є. Ай, пішли. Є там. Їжте. Їжте. Є. Шпан. Їжте. Їжте, не нервуй. Айка.
Нанотехнології.
Друзі, всім привіт. Шкородимо, ми це вже все засохли. Відео було, як орали трактором. Тепер шкородимо. Мали в п'ятницю, але не вийшло. Були невідкладні справи. Сьогодні це будемо мучити. Руди буде. Але щоб диску не запихати, то тут нема де я більше трактором затолочу, то коні. Це перший раз коні у, це, у боронах. Соня. Соню вже крак прикоротав, бо вона в неї з поворотами туго, вона страшне як нервується повертати. Сократ люксово йде. Лиш вона його трохи не є волоком тягнути, що це там чи то це зовсім інакше, то треба повертати. Отаке. Зараз покажемо. Це один кусочок, там дуже стрімко. Будемо цю зимову рулю розробляти. Отаке щось виходить, дивіться. Капі. Будьте з нами, не переключайтеся. Є. Іще. Є.
Вічте. Костань відти. Ай, то хра. Давай. Лісонь. Оце тебе буду вчити навертати.
Сократ тисне догори.
Віще. Віще. Лісонь. Дервись, що?
Як він догори притискає, припиловує.
Гай, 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 гай.
Аж змокрів, бідний.
Так, робимо такими двома боронами, кишками від трактора. Які вони кишки, але кишки. Що я стою, бо тут як не ставати, тут нічого не дасть. Це треба було, коли віорав, то засвіже було, мокровати, а в п'ятницю було в самий раз. Але не так, не, не так сталося, як гадалося. Прррр. Сократик уже мокріє. Він багато скорше за Соню, але він припиловує. Нема тут щинувати дуже, що не робить. Він гінцувати годин кобилу по пастусі. Перше хотів прищеп, вони бігають двоє. Так.
Так, це все. Виглядає. Трохи ноги дають знати ці борони ногам нагрузочку, але ще так за два сліди та й ми це розробимо. Таке. Будьте з нами. Напишіть коментар, ваша думка на рахунок релі. У нас тут треба тільки орати восени, але так вийшло, то що зробити? Віорали. Чого я лишив цей кусок, міг давно з осені трактором вірити. Я хотів кіньми, щоб навчити, ну, сіпати їх трохи, би навертати. Та й так одно друге, одно друге. Та й так я не віорав. А тепер мусю каратися. Нічого, будемо мати урок на майбутнє. Ай. Помало, ай.
Слухайте, коні, не робіть Василеві атракціон.
Ай. Ай, ай. Сонь. Ай. Помало. Ай. Ай. Руки фукають, це не дрібне кінь вміє. Я поки навчив. Потім кажуть, що ціна дорога на коні, такого коня.
Сонь, ти втомилася?
А я, де вона суха, а він мело.
Соня, кажи, що ти втомилася.
Гайте. Гай. Райка. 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 Що ти?
Сократ, гай. Гай. Віще, віще.
Гоу.
Я туди повертаю. Гай. Гайте. Гайте. Гай.
Сократ тепер на бельгіль... на бельгійців похожий.
Сократ.
Ну.
Мій білий. Я буду вставати, це ж повер. Гайте. Гайте. Гай. Віще, Соня. Помалу, не лети. Віще. Віще, Соня.
Соні ся робота ніц не подобається.
Віще. Віще, Соня. Віще. Віще. Сократ. Я тебе зараз віще. Є наявний приклад, що є першерон, а що є помісний першерон. Що мело, а ця лише почала мокрі. І хто розказує, що першерон ніколи не помісний, що, чи нема різних помісний, сімдесят п'ять, чи першерон чистий, не до роботи. Перше спробувати треба, а потім говорити. А говорить той, що, я ж кажу, де такі гроші платити. І ніколи не купить.
Ти собі. Ти що таке? Та не треба бігти. Помалу. Іще. Іще. Ти кружак. Іще. Іще, Соня. Помідори. Ти я. Іще, не. Іще така. Соня, віще. О, прррр. Добре. Прррр, прррр, о, прррр. Прррр. Прррр, прррр, цари, куди ти лізеш? Прррр, царе. Назад. Назад. Так, цей пішок за ким буде. Вони трохи дихають, я ще той зашкурую зараз. Але нема стерепає. Стара. Можна збирати шуму з ним. Пригріло трохи. Тяжкий він. То він мокрий. А він йде цікаво. Що цікавіше за Соню йде. Так, він трохи вищий за Соні. Соня вище стоїть на, так як повід бережка. Ось таке. Так що, друзі, всім здоров'я, хто працює в полі, всім Бог поміч, гарних врожаїв.